Всім привіт! В цьому відео я розповім, які поїзди будувались на Луганському тепловозобудівельному заводі. Починаючи з 1956 року було побудовано перші серії тепловозів Т-3 за кресленням Харківського заводу транспортного машинобудування. А вже з 1958 по 1962 рік було створено тепловози з гідропередачею ТГ-101, ТГ-102, ТГ-105 та ТГ-106 із секцією потужності 1500-4000 кінних сил. З 1962 року було розпочато виробництво тепловоза 2Т-10Л, потужність двох секцій в кожній по 3000 кінних сил. Тепловози цього типу стали згодом основним для залізниць СССР. Їхня загальна кількість склала понад 12 тисяч секцій. Пізніше створили його модифікації ТЕП-10Л, ТЕП-10В, Т-10М, 4Т-10С, Т-10У. Після 1965 року розпочато постачання тепловозів серії М62 потужності 2000 кінних сил в Угорщину. Упродовж 1997 по 2003 нові види рухомого складу для залізниць – це дизель-поїзда ДПЛ-1 та ДПЛ-2 з модернізованими секціями тепловозів 2М62 і 2Т-116 та причепленим головою вагоном з кабіною керування. Ще виготовлялись дизель-поїзди ДЛ-01, Apple 2T, Apple 9T та вантажно-пасажирські магістральні тепловози Т-114. За останні кілька десятиліть завод виготовив більше 40 модифікацій та 45 тисяч тепловозів. З початком бойових дій на сході України влітку 2014-го Луганський тепловозобудівельний завод перейшов під контроль Росії. Половину підприємства було розграбовано. Я думаю, що на цьому ми можемо закінчувати. Якщо це відео вам сподобалось, поставте лайк, щоб продвинути мій аккаунт. Всім до побачення.